Із позитивних новин почну зведення з фронту, а їх за добу назбирало чимало. Українські військові звільнили село Благодатне на Донеччині. Загарбники опиралися до останнього. Наші вояки пострілом з гранатомета пробили стіну клубу. Через неї зайшла група на захоплення. Далі відбулася зачистка.
Виганяємо з нашої рідної землі ворога. Це найприємніше відчуття. Україна переможе, Україна понад усе.
Український стяг замайорів також над селом Макарівка на Донеччині. Це біля звільненого Благодатного. Нескучне Волноваського району Донецької області від учора також під контролем України.
10 червня 7-й окремий батальйон «Удар Рей» 129-ї бригади звільнив населений пункт Нескучне. Слава Україні! Героям слава!
Також наші захисники звільнили село Сторожове. Це поряд з Благодатним, Нескучним і Макарівкою. В цьому населеному пункті ЗСУ знищили приблизно 50 ворогів, четверо окупантів взяли у полон.
Операція почалася приблизно о 5 ранку. Ми висадилися з броньованих своїх машин і почали штурм. Спочатку ворог оказав супротив, питався подавити нас своєю артилерією. Нам вдалося переломити ініціативу, взяти ініціативу в свої руки і потихеньку, хата за хатою, почали звільняти село.
Вигнали окупантів із села Новодарівка на Запоріжжі. Це сталося ще 4 червня, однак офіційно повідомили про це лише сьогодні. Українські військові просунулися від 250 до 700 метрів на Бахмутському напрямку, повідомив речник Східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий. 66 окупантів знищили, 83 поранили, 3 забрали у полон. Щодо ситуації на Херсонщині, там підтоплення в середньому складає трохи більше 3 метрів. І ця динаміка зберігається, подекуди вода відійшла майже на метр. В усіх населених пунктах правобережжя фіксують спад рівня води.
12.06.23. Знов спускаємося на берегову зону.
Затопленими залишаються 3801 будинок у 32 населених пунктах.
Дивіться, як вода відійшла. 8 година ранку.
Також розмиті деякі шляхи та затоплені переправи.
Рівень води в селищі Тягинки впав.
На поверхню винесло очерет і мул. Вчора окупанти атакували човен з цивільними, які евакуювалися з лівого берега на Херсонщині. Результат – троє загиблих та 10 поранених, серед яких двоє правоохоронців. Коли ворог відкрив вогонь, пенсіонер власним тілом прикрив жінку. Росіяни розстріляли його в спину. У ніч на понеділок російські війська обстріляли Харківщину, троє людей поранені. Зруйновано двоповерховий житловий будинок, ще 12 будинків пошкоджено. За попередньою інформацією, росіяни вдарили по селищу Хорошеве ракетою «Калібр». Сьогодні рашисти вкотре вдарили ракетами по Авдіївці. Двоє цивільних поранені, зруйновані будинок культури і багатоповерхівки. За попередньою інформацією, обійшлося без загиблих.